Добрий день. вісімнадцяте одинадцяте. Їду пробувати по ячменю пахати. Пройшли трошки дощики. По Україні були сніга, а в нас дощ пройшов. Ну, невеликий, правда. Таке, для пшениці піде. Дивлюсь, тут у людей попахане. Кстати, вчора був праздник, всіх поздравляю. Будемо пробувати зараз пахати. Надіємося, що земля трошки одійшла. Бо семочки спахали вже. Даже і плуг порвав. Последні рази там проходив і трошки порвав. У нас сусід трошки нехороший, скажімо так. Накатав там дорогу. І проходив, ну так тяжело, буксує, буксує. Так, пшениця ось у нас трошки лучше пшениця, чим у людей ось. Ну та в общем. І що я розказую? Сусід накатав там. І проходив уже раз осталось пройти. Плуг прям порвав. Бо так тяжело, буксує, аж не хоче йти. Ну, закатав, асфальт зробив. Тут теж в сусідів дивлюсь, усе вже попахане. Ну, ну дивлюсь, щось, щось не глибоко вообще. Наверно, плуг не ліз. Не знаю, сейчас буду пробовать. Сейчас одіб'ю загонку. Пройду другий, третій раз, потом включусь, покажу, бо воно ж з первого раза не лізе. Ну, пер, я имею в виду, первый проход воно не хоче лізти. Ладно, сейчас начну, потом покажу, що до чого, чи лізе, чи не лізе. Будем надіятися, що полізе. Значить, пішла пахота. Ходю п'ятої десь до дев'яти кілометрів. Грудку вивертає все равно. Сейчас що стану, покажу.
Не одійшла до сих пор земля. Но все равно легше. Там соняшник пахав дуже тяжело. А зараз легше. Містами, конечно, плуг вискакує. А так вроді й непогано. Це заїхав. Тут, тут трохи попахав. Переїхав в другий кусок, там одну загонку закончив, ще півзагонки спахав. Та й почав плуг вискакувати. Ну, на тому куску. Переїхав сюди, вроді йде, ну містами теж вискакує. Як я дивлюсь на леміху, последній леміх, носок стерло. Десь отак його стерло, і все, вже і лізти не хоче. На тих двох корпусах ресори приварені. А тут був нормальний носок, рішили нічого не приварювати. І оце, я думаю, зараз із-за цього почало вискакувати. Не знаю. Зараз ще трохи попахаю, подивлюсь, що воно буде. Якщо буде вискакувати, то поїду ресору наварю, вже завтра приїду, буду пробувати. В Тіктокі виложив відео, де семечки зі складу загружаю. Так некоторі пишуть, а погрузчик, хто бачив у нас, що на навіску ззаді цепляється, і ми там ковш трошки увеличили. В общем, триста двадцять кілограм семечок влазить. триста двадцять, триста тридцять, а пшениці півтони бере. І мені там пишуть, от це таким погрузи, потім будеш ходити і голова не, не буде оборачуватися, буде назад дивитися. двадцять минут прицеп я загружаю. Загрузив прицеп, все. То есть за двадцять минут голова не, і шия не відпаде. Це не то, що я там печу, фури загружаю цілими днями. Для себе, для свого пользування хватає з головою. Ось аж, аж буксує.
І містами, я ж кажу, вискакує. Ладно, ще потім включусь. Сейчас це став, хочу показати. Леміх. Аж гарячий. Що видно. А він був десь отакий аж. Отак десь був. І оце за сьогодні так стерся. Прям дивлюся, це кожний проход, а він на глазах менше і менше. А тут ресори наварені. Тут ресора. І тут ресора. Я дивлюсь, вони заточились самі тут. Нормально. Так, ладно, стелить дальше. Ось о, край погано. Поки запхнеш край, а потім пішов уже, як розірвало. Ну і далі вже зливає. Тут ось хуже йде, хуже лізло, далі взагалі хорошо, рівненько все зливає. А це ось сусідське попахане. Щось дивлюсь, так соломи багато зверху осталось. Чи може мелко дуже спахане, що соломи так багато. Нас, як дивлюсь, більше прикидає. Так я й не допахав цей кусок. Тільки що їду. Дивлюсь, щось буксувати почав. Не поняв, думаю, що случилось? Плуг виміляю, думаю, чи щось уперся. Вже підняв плуг. Щось не те. Задню включаю, не їде. Сейчас покажу. Ось, сейчас первую включаю. Передок виключений. Ось, ось, сцепление бросив, ніхто нікуди не їде. А, ось, ось, блокировку нажимаю. Поїхав. Блокировку пустив, не їде. Так само передок ось раз, перше положение, автомат пішов передком одним гребти. Опять полуось лопнув.
Поміняли весною полуось. Сівба якраз була. Із сівалкою їхав, лопнув. І це дивлюсь зараз на диск. Масло капнуло вже. З правої сторони, права. Праву якраз і міняли. От що, що за запчасті, да? Сейчас будем тянуть, бо їхати опасно, то що може випасти. Ось, тоді трактор упаде, буде біда. Зараз потихеньку попробую виповзти. Ну, це ж передок зараз включив. Попробую виповзти туди на дорогу. Отцепить плуг наш і плуг забрать, і трактор так за жопу, як в прошлый раз, і оттягувати. Це вам і качество. Сказати, що щось тяжоле таскав, нічого тяжолого. Так, страшно їхати, щоб колесо щас не відпало, бо щас тільки м- мелькне отак туди. Так, ладно. Сейчас пока почищу плуг. Потом вже, може, включусь, як будем тянуть, а може, вже й не включусь. Тянем додому. Колесо підняте, мигалки повключали, темінь. Машиною сопровождаємо. Так. Оце така пахота у нас. Ви мені скажіть, що це за запчасті роблять зараз? чотириста чи чотириста п'ятдесят моточасов від'їздили. Весною вже отсіялись, піс- після того К Р Н цепляли, пару раз оприскуватель цепляли. Все, потім прицеп дискували. Ну, то есть, борона у нас прицепна, не навісна, прицепна, полуприцепна, як кажуть. Нагрузки не було і лопнуло. Оце така полуось. Кажуть, М Т З ламаються. Конечно, будуть ламатися, тому що гамно роблять запчасті. Ладно, тянем. Це тут зараз через трасу трошки проведу.
Все, будемо ремонтувати. Післязавтра, наверное, вже. Плуг оставили вообще в сусідньому селі. І в мене, як назло, як завжди, це закон подлості. Тільки я десь на якісь дальні поля їду, і там в мене ламається. Коли поля близько додому, все нормально. Ну от пахав там семочку біля дому, там, я не знаю, п'ять минут ти дома. Все нормально. Тільки поїхав на саме дальнє поле, пожалуйста. І так завжди усе. Ладно, тушусь.